Цими вихідними чернівчани відсвяткували двісті п'ятдесят четверту річницю з дня заснування Садгори. Вагомий внесок у розвиток мікрорайону зробив полеглий на російсько-українській війні краєзнавець та колишній депутат Чернівецької міськради Дмитро Сірман.
Для нього це була, ну, справа його життя. Розвиток цього краю. Він сюди привозив дуже багато екскурсій для людей з усього світу. Тут було дуже багато туристів. Тут дуже є багато архітектурних пам'яток. Тобто кожна будівля, якій вже не одна сотня років. Тут був свій окремий банк, своя монетарня, дуже багато речей, які йому запали в душу. І тому він вирішив якраз розвивати цей край. Він коли був навіть депутатом на всіх сесіях, незалежно від того, мінялися мери, тато завжди відстоював Садгору.
Відзначали річницю Садгори два дні. У суботу, двадцятого вересня, відбувся забіг «Садогурська хвиля», а двадцять першого вересня святкування продовжили благодійним ярмарком та екскурсією таємниці Садгори. Гості могли придбати сувеніри та взяти участь у майстер-класах і вишколах з домедичної допомоги та стрілецької справи.
Садгора – це дуже творчий, гарний центр міста Чернівців. Е, Мене сюди запрошували, щоб я розповідала вірш. Мене запрошували, щоб я е, грала роль доньки у виставі «Різдвяні співаночки». М, Тому я дуже люблю Садгору, люблю ходити тут по магазинах, часто гуляти з друзями. Е, а сьогодні тим більше така справа, що донатять крик душі, збирають кошти на, на З С У, то чому б і не доєднатися?
Це культурна спадщина, це те, що передається від матері до сина і так само до дочки. Це те, що традиція і те, що ну, як в нашій крові. І дуже важливо оцей от вайб постійно підтримувати. Я сьогодні приїхала на це свято, на День Садгори зі своєю крафтовою продукцією. У мене крафтова чурчхела, джерки, соуси, вялені томатики, так само конфітюрчики до сирів, до м'яса, так само можна їх вживати. Тому взагалі зроблено з душею і для наших чернівчан.
На ярмарок місцеві жителі приходили з крафтовими виробами, сувенірами, прикрасами, смаколиками. Усі вторговані кошти спрямували на потреби Збройних сил України.
Ми е, нашу традицію, традиційну ляльку-мотанку, ми її трошки осучаснили. Ми там поставили баночку, куди насипається зерно, це як берегиня, і її треба поставити вдома, і вона зберігає добробут, достаток. Мій чоловік теж військовий. І ну, для мене це важливо. Я думаю, що як і для всіх. Звичайно, я хочу продати, як і кожен підприємець, це зрозуміло, да? Але все ж таки внести якусь можливість фінансово я особисто допомагати можу тільки ось таким чином.
Святкування двісті п'ятдесят четвертого річчя Садгори стало нагодою згадати історію району, підтримати традиції та об'єднати громаду навколо важливих справ. Катерина Тарасюк, Олександр Кіпняк, новини Сі чотири.